Ні дня без скандалів в кіберспорті. Постив пацанський монгольський реп, ну це ми можемо зрозуміти, це ми не засуджуємо. Про скінопад, чи як це назвати, на мою думку, дуже незрозумілий move. Хто ж його замінить? Все-таки вирішили обрати в сторону Джакасмо і Крівза, саме такого дуету. Пограв 3-4-5 рітейків і можна пробувати йти грати вже щось важливіше. Ну, отак Вальве придумали, отак вони вирішили. Я не мав ножа, не мав рукавиць. Крах, обвал ринку відбувається в Counter-Strike. Залутав, так би мовити, копійочку. Мої вітаннячка, друзі. Черговий понеділок свідчить про те, що я, Віктор Перунський, знову знімаю для вас новий випуск ВКІБЕР Live. Бачите, цей конвейер запущений, не дивлячись там на, можливо, якусь відсутність сну, на події, які трапляються в країні, ми стараємось для вас, для того, щоб ви були в курсі кіберспорту та всіх його аспектів. Тому, будь ласка, не полінуйтесь, поставте вподобаєчку, напишіть коментарчик, як вам це відео. Ось, ну і підпишіться, якщо дивитесь наші відео без підписки. Це справді важливо і це справді треба зробити. Для вас це секунда, а для нас це результат нашої праці. Тому, будь ласка, не полінуйтесь. Давайте переходити до найцікавіших новин зі світу кіберспорту і розпочати хочу з такої цікавої новини. Перед мейджором Passion.ua, як тільки я отримав їхнє фантастичне джерсі, оце помаранчеве, таке класне, вирішили дропнути нове. <laughs> Абсолютно вірно, Passion.ua показали всім нам, точніше представили чорно-білу версію поточної джерсі зі стандартним синьо-жовтим логотипом. Насправді дуже прикольно виглядає джерсі. В центрі на грудях красується головний партнер команди Passion.ua, компанія VBET Ukraine. VBET Ukraine разом сильніші. Окрім цього, в світі кіберспорту сталося дуже багато цікавих новин. По-справжньому цікавих, це не байт. І ми дуже довго всією редакцією думали, на нас тут багато людей, це я і ще один чоловік, і все. Ось. <laughs> І от ми дуже довго думали, з якої новини розпочати, тому що, будьмо відвертими, Valve на цьому тижні навели шуму з цим новим оновленням. І, в принципі, логічно було б розпочинати саме новиною про скінопад, чи як це назвати. Але все-таки ми канал ВКІБЕР, ми більше про кіберспорт. Тому давайте розпочнемо справді з кіберспортивної важливої новини. Отож, гравець Mongolz Senzu, тіп, який керив команду, який на багатьох турнірах показував хороші показники, який отримував EVP та MVP на різних турнірах, покидає команду.
Це не жарт. Справді, монголи перед мейджором вирішили робити в своєму складі заміни. Команда, яка протягом 2 років стабільно зберігала склад, а взагалі останні заміни робили ще в ті часи, коли Сашко Сімплов грав за Наві. І останньою заміною, до речі, в складі Монголз це якраз і був прихід Senzu, що символічно. Вирішили робити справді ось такі заміни перед мейджором. На мою думку, дуже незрозумілий move. І команда особливо нічого не коментувала. Але ми маємо коментар Senzu. У своєму твердженні він зазначив, що дане рішення воно не було імпульсивним, однак він відчуває себе так, ніби залишає власну домівку. Далі я процитую. Ми пережили багато моментів разом. Дякую хлопцям і вибачаюсь перед всіма, хто нас підтримував. Без вас мене б не було сьогодні. Дуже шкода, що новини саме такі. Після цієї новини гравець явно впав в якусь, напевно, депресію, тому що наступні його муви дуже дивні. Він спочатку перейменував свої соцмережі, міняв там аватарки, потім взагалі видаляв свої профілі соцмереж, потім їх повертав, постив пацанський монгольський реп, ну це ми можемо зрозуміти, це ми не засуджуємо. Я думаю, кожен чоловік в часи юності, коли його покидала дівчина, дуже різко починав <laughs> слухати сумний пацанський реп. А зараз Senzu просто кожного дня грає в Dota 2. Ось така цікава історія. Хто ж його замінить? Постає логічне питання. І, скоріше за все, чисто, знаєте, з логічної точки зору, ти розумієш, що в мононаціональному складі монгольської команди заміна теж має бути монгольська. І таке сталося. Потенційно, це вже, здається, офіційно, тому що дуже багато порталів про це пишуть. Замість Senzu в команду Mongolz прийде колишній гравець команди Chinggis Warriors Контроліс. Можете його так назвати, може Контролс правильно. Як завжди, поправляйте мене стосовно ніків в коментарях, ви це любите. <laughs> А я ніколи на це не злюсь. Саме оцей Контроліс стає на місце Senzu. Що про нього відомо? Гравцю 28 років. Його середній рейтинг за останні 3 місяці всього лиш 0.99. Пу-пу-пу. Угу. І за свою кар'єру він заробив всього-навсього 9 тисяч доларів призових. Тобто, по факту, якщо прирівнювати це до України, то студенти, які займаються дропшипінгом, <laughs> за свою кар'єру в торгівлі заробили, я думаю, навіть більше, аніж цей гравець.
в Counter-Strike. Побачимо, до чого це призведе. На мою думку, заміна якось дуже дивна і в певній мірі сумбурна. Чому сумбурна? Тому що до мажору лишилось практично нічого. Монголи буквально недавно були топ-1 рейтингу в світі, і ось така заміна для мене виглядає незрозумілою. Ми не знаємо, що було всередині колективу. Можливо, просто там тренер спільно з іншими гравцями вирішили, що без Senzu їм буде краще, легше, в ньому якісь проблеми, але Senzu не провалювався суперсильно по рейтингу. Senzu справді керив в дуже багатьох моментах. Не знаю. Цікаво буде подивитися за монголами. В будь-якому випадку зараз, після такої заміни, 100% в деяких матчах гарантувати перемогу монголів, чи то пак ставити, якщо ви таким займаєтесь, ну це буде небезпечно. А тепер давайте все-таки поговоримо про цей страшенний трындець, який відбувається в нас в Counter-Strike, зокрема на ринку скінів. Що сталося, що відбувається взагалі? Дивіться. Знаєте, є такий фільм «Гра на пониження». Він розповідає нам, повіствує, якщо можна так сказати, про крах нерухомості в Америці, який ініціював глобальну кризу у 2008 році. От ви можете його подивитися, щоб вам не було так сумно від того, що зараз відбувається в Counter-Strike, який зараз крах, обвал ринку відбувається в Counter-Strike. І завдячуємо ми цьому, <laughs> звісно ж, Габену, звісно ж, Вальве. Дивіться, 24 жовтня Valve випускає оновлення, в якому повертає режим ретейк. За це їм лайк, тому що в CS, в CSGO я ретейк любив. Це для мене була своєрідною розминкою перед там каточками в ММі чи на Фейсіті. Своєрідний... Ще одна можливість якось розминатися перед іграми, тому що часом десматч просто вже нервує, ось, надокучає, а тут був режим ретейк, де я такий, пограв 3, 4, 5 ретейків і можна пробувати йти грати вже щось важливіше. Але при цьому вони зробили, мабуть, найгірше і найгучніше в той самий час оновлення з часів випуску взагалі CS2. Valve додали можливість отримувати ножі через контракти обміну. Пояснюю, як це працює. Дивіться. Ви берете 5 звичайних червоних скінів, які можна обміняти на ніж або рукавички з колекції одного з цих червоних скінів, які ви обрали. Тому якщо брати, наприклад, 5 червоних скінів конкретного якогось там кейсу, чи там конкретно якоїсь однієї колекції, то, скоріше за все, саме з цього кейсу, з цієї колекції вам будуть випадати ножі і рукавички. Якщо ж це рандомні 5 червоних предметів, то, відповідно, і рандомно з якоїсь з колекцій з цих предметів, зі списку цих предметів, вам випаде ніж або рукавички.
При цьому якість скінів не впливає на кінцеву якість предмета, який вам випаде. Тобто можна отримати, грубо кажучи, ніж або рукавиці щойно з фабрики, з дуже хорошим флоутом, при цьому обмінюючи 5 скінів з дуже поганим флоутом, з дуже поганою якістю. Чому саме 5, а не 10 предметів? Дивіться, при відкритті кейса шанс на золотий предмет 0,256 тисячних. Розумієте? Дуже низький. Ось. А шанс на червоний предмет 0,639. Тобто він трошечки вищий, в 2,5 рази більший, відповідно, чим на золотий. Тому саме 5 предметів. Ну, отак Valve придумали, отак вони вирішили. От ви ж розумієте, дивіться, є компанія, там є багато людей, про це хтось повинен був подумати, вирішити, зважити всі ризики. А от вони так вирішили. Достатньо 5 предметів, щоб отримати ніж і рукавиці. І до чого це привело? Це привело до тотального піздіця. Обвал ринку просто неймовірний. Ви собі не уявляєте. Ще буквально декілька днів тому ми фіксували рекорди, коли капіталізація ринку Counter-Strike перевершувала всі показники. А зараз ми стрімголов летимо вниз, панство. І через це величезна кількість людей втратила, відверто втратила в грошах. Колекціонерів, дуже багато колекціонерів є в цій грі, вони відверто дуже сильно просіли по вартості інвентаря. За деякою інформацією різних там китайських джерел та спецслужб, щонайменше 15 людей в Китаї вкоротили собі віку через це оновлення Counter-Strike. Це все на совісті Вальве і Габена. Далі, це призвело до певного роду насичення соцмереж різними мемами про безпосередньо це оновлення. І зараз Габена порівнюють з Дональдом Трампом, що теж кумедно. Я не знаю, можливо, вони навіть однолітки. Таке може бути? Напишіть в коментарях, перевірте цю інфу. Окрім цього, якщо не казати за ножі і рукавиці, які шалено впали в ціні, деякі там ножі від 40 до 80% як подешевшали. Ну, уявіть собі, ну це ж супер, супер сильно подешевшали. Ну, в залежності від якості і паттерна, звісно. І в цілому ціна на скіни глобально впала. Тобто в нас червоні скіни підросли в ціні, тому що вони зараз потрібні для того, щоб вибивати ніж або рукавиці. Тобто вони всі піднялися. І відверто кажучи, я мав в своєму інвентарі чимало саме червоних скінів, тобто я в якійсь мірі в плюсі. Я буду відвертий, я не мав ножа, не мав рукавиць, ніколи не тратив на це великі кошти. А зараз виходить, що вся та червона штучка, яка була в мене в інвентарі, причому не найкращої якості було щось, Ось, воно справді дуже сильно подорожчало. Але інші скіни, які були там в мене в інвентарі, наприклад, і коштували непоганих грошей, вони чомусь теж почали втрачати в своїй ціні. Відповідно, дуже багато постраждалих в цій історії людей, в тому числі і кіберспортсменів. І я можу процитувати декілька з них, тому що вони вже встигли висловитися про цю ситуацію. Першим буде Спінкс, гравець Mouse Sports. Послухаємо його. Я продав усе, що мав. Усі мої скіни зникли. Я повністю вийшов з ринку CS2, я більше не можу цього терпіти. Агресивний демпінг, маніпуляції, все таке напружене. Скіни закінчилися, я вийшов. В житті є мрія, і кожна з них чудова. Рес. Пам'ятаєте такого гравця? Зараз грає за Gamer Legion. Я продав усе в КС. Кожен скін та цент все зникло. Мій собака навіть не дивиться на мене, на мій телефон постійно приходять цінові оповіщення, він ніби насміхається з мене. Мені кінець, Valve мене зламали. Прощавайте назавжди. І це тільки плюс-мінус популярні заяви, тому що постраждали прям дуже сильно всі. Наприклад, інвентар One Pixel тепер коштує не 600 тисяч доларів, а 210. Безпосередньо інвентар Неймара впав з 200 тисяч доларів до 50 тисяч доларів. Ну ви уявляєте собі? Де 200 тисяч доларів, а де 50? Дурдом! Лебіга, звісно, в цій ситуації продовжує жартувати. Він написав: обміняю ножа в КС на кіло помідорів. <laughs> Якби це було правдою, Міша, в мене є село, в мене, слава Богу, є там бабця, діду, і в мене, слава Богу, є помідори. Добре вродили цього року. Я можу ящик тобі дати там і поміняти на ножа 3-4. Давай тако, два ножа і одні рукавиці. Процитую вам Лебігу. Сьогодні вночі ринок скінів, як на мене, вмер. Сотні тисяч трейдерів просто підуть з ринку. Гейб кончений хуйсос. Це не мої слова, це Лебіги слова, але я з ними погоджуюсь в якійсь мірі. Він був таким всі роки, ним і залишається. Дивіться, по факту капіталізація ринку, повторюсь, ми говорили вже про це, там були страшенні рекорди, близько 6 мільярдів доларів, було це ще там минулого тижня, вона впала на 50%, аж до 3 мільярдів. Oh my God. Це, ну, величезний крах, величезне падіння. Вчора паніка трошки пройшла, тому що ринок почав стабілізуватись. Зараз капіталізація вже дорівнює 4 мільярдам, тобто, ну, на 1 мільярд ми підросли назад. І тепер всі чекаються, що станеться з ринком після 30 жовтня, коли в усіх, власне кажучи, скрафчених ножів впаде trade ban, і їх можна буде продавати та вимінювати. Тому що спочатку не можна було, бо ти там скрафтив ножа чи рукавиці, і не можна було продавати, вимінювати.
Ось через це, можливо, комусь хтось вагався взагалі, чи треба крафтити, чи ні. Але потім Valve дозволяють продавати, дозволяють вимінювати. І виходить так, що от після 30 жовтня всі, хто там в перші дні встигли це робити, будуть мати можливість продавати або вимінювати, повторюсь, скрафчені предмети. І, можливо, це теж просадить нам ціну на ті самі ножі та рукавиці, тому що, я впевнений, багато користувачів встигли скрафтити, відповідно, ринок наситився ножами та рукавицями. Можливо, ціна ще впаде. Дивіться, я не збираюсь вам нічого радити стосовно того, там, продавати, купувати і так далі. Тому що, буду відвертий, після цієї онови до мене в Дірект і в Телеграм налетіло трохи, я так розумію, наших глядачів та в цілому друзі. Мені писали: Вітя, як в тебе справи, що в тебе взагалі робиться, що нам робити, чи продавати, чи щось купляти. Друзі мої теж такі: о, тіпи, продаю 3 скіна, купляю ніж. І вже там в натурі є в мене <laughs> один знайомий, який грав без ножа, зараз вже має такого мисливського, файно. Я нічого вам не хочу радити стосовно цього, тому що, скажу чесно, особисто я поки що нічого не робив, нічого не крафтив, нічого не трейдив, нічого там не продавав, не скидав, ось нічого не купував. Я справді хочу дочекатися там цього 30 жовтня або перших чисел листопада, для того, щоб подивитися, що буде відбуватись далі. Я зрозумів, що деякі скіни прям фантастично підросли в ціні, деякі феноменально впали в ціні. Зокрема, я співчуваю всім людям, які там на протязі останнього місяця-двох якраз вклали якісь кошти в купівлю там того ножа чи рукавиць. Ось, тому що ви тільки закинули ті великі гроші, і вони в секунді нівелювались і стали в рази меншими. Розумію ваші емоції, співпереживаю вам, співчуваю вам, повторюся. Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. Це не байт, знову ж таки, мені справді важливо розуміти, як розділилось ком'юніті. На відміну від Габена і Вальве, мені справді важлива думка ком'юніті. Тому напишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно ось цього оновлення, що ви робили після того, як ми <laughs> отримали таке оновлення, чи ви продавали, чи ви крафтили, чи ви обмінювали. Мені буде цікаво подивитися, як от там наші глядачі, як вони розділились, на які групки, хто що робить, щоб розуміти, чим живе зараз ком'юніті. Давайте повернемося знову до монголів. Чому так вирішили розділити? Тому що зараз дана новина не дуже пов'язана з кіберспортом, вона більше пов'язана з організацією. Сама організація The Mongolz оголосила про масштабний екологічний проєкт – висадку 100 тисяч дерев в пустелі Гобі. З в'язів планують створити гігантський напис The Mongolz номер 1, який, за словами представників клубу, буде видно навіть з космосу. Ця ініціатива має на меті відновити деградовані землі Монголії та зменшити вплив жовтих пилових бурь на Східну Азію.
Круто? Круто. Команда вже почала реалізацію свого задуму, ділянка для саджанців повністю підготовлена, а відео з процесом з'явилося в соцмережах клубу. The Mongolz дотримуються своєї обіцянки, роботи з висадку дерев тривають і вже зовсім скоро перші в'язи почнуть формувати символічний напис в серці Гобі. За ось цю роботу монголам впевнений лайк. Взагалі, я натикався неодноразово в інтернеті на відоси, де в пустелі справді висаджують дерева, зелень, показана прогресія, як вони з часом ростуть, і як з часом справді абсолютні пустелі перетворюються на свого роду ліси, оази такі прикольні. І я вважаю, це дуже правильний крок. Чесно, дуже правильний крок. Це, звісно, банально, але це правда. Ліс – це легені планети. І чим більше зелених насаджень буде, не тільки в пустелях, а взагалі в світі, тим, як не крути, легше буде дихатися. Тому що, знаєте, я думаю, ви відчуваєте часом повітря, як то кажеться, смак того повітря, ну, дуже неприємний, хочеться якоїсь свіжості. Ось тому, хоч ми і кіберспортсмени, так би мовити, але не засиджуйтесь вдома, старайтесь погуляти десь серед зелені, серед дерев, щоб ви насичували свій організм, свій мозок таким потрібним, свіжим для вас киснем. Ще одна заміна, хоча це більше не заміна, це заміна, яка вже відбулась, але тепер нам остаточно відомі наслідки. Сайфер з команди Fnatic точно не буде грати на мейджорі. Дам вам коментар Сайфера. Це трохи божевільно для мене, чесно кажучи, я мріяв пройти кваліфікацію на мейджор після 2 років невдач. Я розчарований, але що я міг вдіяти? Для нас це означає, що Fnatic офіційно будуть грати під українським прапором. Є інформація про те, що Fnatic насправді обирали варіанти. Чи на мейджорі буде грати Джакасмо і Сайфер, чи на мейджорі буде грати Джакасмо і Крімс. І все-таки вирішили обрати в сторону Джакасмо і Крімза, саме такого дуету. Крімс супердосвідчений тип. Я розумію, що на Джакасмо, скоріше за все, дуже сильно ставлять. Ось, насправді, на мою думку, дуже талановитий хлопець, і я би хотів, щоб він грав і на мажорі, я би хотів, щоб він, в принципі, грав, грав, грав чим побільше. І тепер це офіційно. Ми будемо мати Fnatic під українським стягом, ми будемо за них вболівати, їх підтримувати. Я вже бажаю Fnatic хороших результатів на мейджорі для організації і для всіх фанатів, які їх підтримують. В команді пана Ухо стався своєрідний скандал. Так, українська організація Laser Cats повідомила, що бельгійський гравець Note самовільно залишив команду попри чинний контракт і приєднався до сінгапурського клубу Nemesis, створений колишнім штабом Into the Breach.
У Німеччині заявили, що жодного активного контракту з Laser Cats на момент переходу гравця не існувало. За словами керівництва клубу, в квітні українська сторона надіслала НОТ лише чернетку угоди, яку підписав сам гравець, але не організація. У вересні Laser Cats підготували нову версію контракту, проте її не підписала жодна зі сторін, що свідчить про відсутність попередньої домовленості. Також у Німезіс наголосили, що адвокат гравця намагався зв'язатись з Laser Cats для професійного вирішення ситуації, але отримав відмову, після чого клуб публічно заявив про порушення умов контракту. Ба більше, українська організація, за їх словами, вимагала 8 тисяч євро компенсації без надання будь-яких доказів існування дійсної угоди. Після внутрішньої перевірки Німезіс дійшли висновку, що юридично контракт між НОТ і Laser Cats ніколи не набував чинності. У відповідь на заяву зі сторони Німезіс, yxo в коментарі безпосередньо телеграм-паблікам заявив, що Laser Cats не порушували жодних контрактних зобов'язань. Натомість НОТ самовільно вирішив залишити організацію, все-таки порушивши умови контракту. Ні дня без скандалів в кіберспорті. Відверто кажучи, насправді, ситуація не прикольна. І якщо справді гравець порушив умови контракту і Німезіс не праві, і гравець не праві, то треба, звісно, щоб в такій ситуації гравець отримав свого роду покарання за подібні вчинки. І якщо Laser Cats оцінили це покарання у 8 тисяч євро, значить воно доцільне. Але все-таки, якщо згодом виясниться, що не права сама організація пана Олексія, ось, ну то вже, вибачайте, треба бути грамотнішими в питаннях менеджменту і контрактів. Дуже кумедна новина, дуже швидко про неї. Колишній гравець FaZe Clan Рейн після 17 500 награних годин в Counter-Strike все-таки вирішив залишити дуже інформативний відгук даній грі. <laughs> Він поставив вподобайку. Recommended. Бачите, це треба було награти 17 тисяч з половиною годин, щоб нарешті оцінити гру як прикольну. <laughs> Рухаємося далі. Буквально на днях розпочався PGL Masters Бухарест. Турнір на 625 тисяч призових. Було зігране вже перше коло матчів. Зараз, скоріше за все, вже грається друге. На турнірі вболіваємо за наші команди, за B8, за Fnatic. B8 в свій матч проти Astralis виграли, Fnatic, на жаль, програли. Також команда NIP з Рінклом програла і свій матч, що прикро, тому що старт для NIP видався не дуже добрий, для Fnatic теж старт видався не дуже добрий. Більш детально про ігри розберемо на наступному тижні, тому що по факту турнір тільки-тільки стартував. А він за цей тиждень якраз пройде, якраз закінчиться, і будемо підводити підсумки і вітати переможців. Якщо ж, звісно, це не буде якась <laughs> руснява організація.
І фіналимо, як завжди, по традиції, рубрикою «Народний аналітик». У минулому випуску вам потрібно було стати на посаду CEO Наві і написати, що ж потрібно зробити організації Наві для того, щоб перемогти на мейджорі від StarLadder, який ось-ось буде. Було дуже багато цікавих коментарів, кажу вам правду, були дуже кумедні коментарі, були дуже цікаві і грамотні з точки зору якихось мувів, рішень, дій. Від заміни конкретних гравців до заміни тренера. Ваша думка дуже широка і мені сподобалось, чесно. З кимось я дискутував в коментарях, когось просто лайкав. Ви молодці, я хочу вас похвалити за участь в минулотижневій рубриці. А переможцем я обрав користувача, який отримав і найбільше лайків за свій коментар, і, буду чесно, розсмішив мене. Вітаю користувача з ніком «Спортивний журнал». Та-дам, ти народний аналітик в цьому випуску. Щоб Наві перемогли на мажорі, їм треба, щоб всі інші команди не приїхали. Дуже просто, дуже логічно і дуже кумедно. Що вам потрібно буде зробити в цьому випуску, щоб потрапити до наступного як народний аналітик? Дивіться, давайте вже присвятимо народний аналітик також оцьому питанню ціну війни про скіни. І я вже говорив, буду відвертий, я не сильно відчув цей спад, тому що не мав супердорогих предметів, але я мав чимало червоного. Я відчув якраз зріст. Тобто, по факту, залутав, так би мовити, копійочку. І я хочу, щоб ви в коментарях під цим відео написали, який на даний момент найдорожчий скін в моєму інвентарі. Просто суму, вартість, числом. Можете навіть написати, що це саме за скін. Тобто там, наприклад, МК Імператриця, така-то ціна. На ваш розсуд. Ось, пишіть, побачимо, хто буде найближчим, хто вгадає. Інвентар на цей час я закрив, тобто у вас не вийде знайти мене, зайти, перевірити, знайти і написати. Треба буде справді вгадувати, прощупувати, з чим же ж грає Віктор Перунський і що в нього зараз коштує найбільше. Я вам дякую за перегляд. Поставте вподобайку, якщо випуск вам сподобався. Напишіть коментарі зі своїми думками стосовно будь-якої з новин або в рубрику «Народний аналітик». І не забувайте про підтримку Збройних сил України, тому що саме завдяки тому, що стоять наші захисники, ми з вами теж маємо можливість стояти, жити, функціонувати, пити ранкову каву, ходити на роботу, нервуватися через Вальве і Габена. Все виключно завдяки силам оборони України. Тому не забувайте їх підтримувати. Переходьте в мої соцмережі, долучайтеся до зборів, які я регулярно публікую. І бажаю вам, аби цей тиждень був для вас хорошим, а ночі, вечори були тихими, мирними та спокійними. Зустрінемося наступного понеділка. Мене звуть Віктор Перунський, ГГВП.